Чекають на квартири понад тринадцять років. Майже півтисячі українців інвестували кошти, аби придбати житло у новеньких багатоповерхівках посеред Гостомеля. Та зведення чергового Ж К перетворилося у найтриваліше будівництво в історії селища. Деталі розкаже Святослав Тромса.
Біль Гостомеля. Так постраждалі інвестори називають Ж К «Водограй» на вулиці Богдана Хмельницького, два Д. Історія цього довгобуду почалася ще у дві тисячі п'ятому. Сотні родин вкладали кошти у будівництво, аби згодом отримати новенькі квартири. Серед інвесторів і Лідія Херсун.
У мене була однокомнатна квартира. Ну, я не знаю, я її продала і вложила. Я хотіла, щоб дитина хоч не ютилася в одній кімнаті, щоб була двокомнатна квартира в нього. Я вложила, тепер в мене ні грошей, ні квартири, в мене нічого немає.
Лідія у розпачі, бо вже роками не може отримати своє житло. Доводиться тулитися із сином у малесенькій квартирі гостинці у Києві.
Оце наша, наша така квартира. Кухня там три метри, коридор. Ну, ванна там і ванна не ванна, а просто ну, душ. Типа як корито стоїть, можете подивитися. Оце наразі ми проживаємо. Син спить, я сплю.
Та мало бути зовсім не так. п'ятнадцять років тому жінка планувала переїхати у новеньку двокімнатну квартиру в Гостомелі, за яку ще тоді сплатила повну вартість.
Це договір і довідка стовідсоткової оплати за цю квартиру. А в першому кварталі дві тисячі восьмому році я повинна заселитися в свою квартиру. Але в дві тисячі восьмому році будівництво призупинилося.
Почалась економічна криза, і гроші у забудовника закінчилися. Проєкт закрили на тринадцять років, доки не знайшовся новий забудовник.
ТОВ «Вітрувія», яку я представляю, вона разом з іншими компаніями придбала, значить, дані об'єкти недобудовані, значить, звернулася до Гостомельської селищної ради з питанням щодо добудови даних об'єктів.
У дві тисячі двадцять другому на сесії селищної ради прийняли рішення про передачу земельної ділянки з об'єктами недобудови новому власнику.
Тут рішення двадцять третього лютого ТОВ «Вітрувія» вирішила передати в оренду земельну ділянку така та терміном на п'ять років, план будівництва теж підписаний, затверджений, який повинен буде будувати. Тобто все є,
І все з підписами.
все з підписами, з оригіналами печаток.
Будівництво багатоповерхівок мали відновити через три місяці після рішення селищної ради. Але двадцять четвертого лютого розпочалося широкомасштабне вторгнення та окупація Гостомеля. Після звільнення селище очолила військова адміністрація, яка на наш запит щодо даного будівництва відповіла наступне.
ТОВ «Вітрувія», інтереси якого представляє громадянин Медвідь Віктор Вікторович, як і попередні власники, продовжує вводити в оману інвесторів, обіцяючи їм добудувати житло.
двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року відбулось лише голосування депутатів Гостомельської селищної ради, яке не було оформлено відповідним документом. Рішенням Гостомельської селищної ради не підписано колишнім селищним головою Прилипком Ю І та офіційно не опубліковано, як того вимагає чинне законодавство. Як наслідок, таке рішення не набрало законної сили, тому ТОВ «Вітрувія» не набуло права орендувати та використовувати у своїх цілях вище вказану земельну ділянку.
Юристи кажуть, що забудовник міг би сміливо розпочинати роботи, якби не відсутність оригіналу договору оренди. Також його немає і в державних реєстрах, а це вже проблема. Натомість вдалося знайти інформацію про те, що земельну ділянку на вулиці Богдана Хмельницького, два Д у дві тисячі двадцять першому вже передавали в оренду комунальному підприємству ТОВ «Делюкс Лайф». Втім, тоді був інший кадастровий номер.
Якщо ви зараз знову ж передаєте земельну ділянку по тій же самій адресі, але з іншим кадастровим номером, так? Просто, е, тоді виникає запитання, що у вас за одною адресою декілька земельних ділянок з декількома кадастровими номерами, тобто немає прив'язки до чогось.
Питань стало ще більше, коли у вересні на землі з недобудовою Гостомельська селищна військова адміністрація вирішила встановити модульне містечко, по суті, на фундаментах майбутніх багатоповерхівок. Інвестори звернулися до місцевої влади.
На другому місці покладіть це містечко, пожалуйста.
Що тепер робити, як немає місця? Що нам робити? Скажіть, що нам робити?
Подітися?
Ця земельна ділянка не у вас в користуванні.
Ідіть, напишіть заяву, що ви без житла, що у вас порушено, чи ще щось і так далі.
Встановлення модульних будиночків продовжилося, і справа дійшла до Офісу президента.
Один з заступників Офісу президента зв'язався зі мною і сказав, що не потрібно проводити жодної акції. Ми вважаємо, що це абсурд і сюрреалізм здійснювати такі дії шляхом руйнування багатоповерхової забудови.
Після рішення суду Київська обласна військова адміністрація зупинила встановлення модульного містечка. У березні цього року ТОВ «Вітрувія» звернулася до підрядників, аби підключитися до електромережі і розпочати будівельні роботи. Втім, їм відмовили.
Ігнорують наше право власності, говорять про те, що вони не бачать там об'єктів нерухомості. Ну, це абсурд.
Згідно з даними Єдиного реєстру судових рішень, Гостомельська С В А у березні дві тисячі двадцять третього подала позов, аби оскаржити рішення нотаріуса про право власності ТОВ «Вітрувія» на нерухомість.
Скасувавши рішення, що є власником об'єкту нерухомості ТОВ «Вітрувія», перенісши на ТОВ «Цезар», фактично ставиться під сумнів, а чи є це вже рішення селищної ради вже законним, так? Тому що фактично немає того власника. Ось. Тому знову ж таки, знаєте, тут пішла вже ігра е, шахова партія юристів.
Найбільше від цього протистояння страждають люди. Дехто з інвесторів живе в недобудованій багатоповерхівці попри відсутність світла, води та тепла. Інші знімають апартаменти у Києві або мешкають у малесеньких кімнатках, хоча давно оплатили власне житло.
Де мені жити наразі? Я ж не вкрала, я здала свої гроші. Я не знаю, що мені робити, куди нам ще йти, я вже не знаю. Куди, мені кажеться, що ми не в двері б'ємося, ми просто б'ємося як у цю стіну головою, і нас ніде ніхто не чує.
Кількох інвесторів вже немає в живих. Вони так і не дочекалися своїх квартир, але інші родини досі плекають надію отримати те, за що заплатили ще багато років тому. На думку юристів, це можливо.
Я йду за захистом свого порушеного права в господарський суд Київської області і, і е, захищаю свої права шляхом зобов'язання селищної ради щодо укладення договору оренди.
Ми продовжуємо стежити за цією справою, адже тільки після всіх рішень суду буде відомо, чим закінчиться найдовше будівництво у Гостомелі. Святослав Тромса, Олексій Баклайкін, телеканал "Київ".